Пошматована злом, заблукала десь істина, Б'є кордони усі, де над нею сміються. Це століття в руках надглобальної містики, Бо вже не за спасіння довкола всі б'ються, Бо вже не за Шевченком навчаються праведні, Всі стежини до нього далекі, спустошені, Як і душі, які вже не будуть пригадані, Бо до раю земного вони не запрошені. І будуємо храми без храму всередині. Так, на жаль, вже давно повелося у світі, що роки, які смертним на щастя відведені, розчиняються димом в гіркому повітрі. Без нічого лишаються всі короновані, ще й узявши у Бога довічний кредит на довіру і віру, що ними ж зруйновані, без бажання змінити для себе вердикт. Пошматована злом, заблукала десь істина, Б'є кордони усі, де над нею сміються. Це століття в руках надглобальної містики, Бо вже не за спасіння довкола всі б'ються.